Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Тристороння зустріч, яка вже нібито планується. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, підтримувати збір на медицину, тому що війна не скінчилась. Потреби актуальні кожен день. Тристороння зустріч. Знову йде, от по Дніпру йшло новолуння. Треба подивитись, коли воно у нас. І перед нею буде обстріл якихось доріг і, о Боже, правда, і машина гуде. Розумієте? Траса магістралі. І знаєте, такий ще звук загула так машина, знаєте, коли це потяг гуде. І об'єкт на воді. Ну, ворог в собі впевнений. Тристороння зустріч. На виборі, чи буде, чи ні. Ще нам жертв принесе до цього ворог. Давайте взагалі, чи вона відбудеться. Більше розганяють, більше інформаційні вкиди. Ще багато, ну, нічого не готове. Європа там в шоці в якомусь буде, це королева жезлів, це жінка при владі, це європейська. А як же так? Ні, ну, вони там почнуть щось розказувати, що ми тепер не з Європою, якісь такі умови їм не подобаються. От всім все не подобається. Welcome to Ukraine. З радістю на фронт. Ну, те, що буде яка пропозиція домовленостей, вона не для того, щоб зустрічатись втрьох. І пішла якась возня. Знову ця возня, я називаю вознею той момент, коли один одне сказав, інший інше. Знаєте, це коли от дивишся Телеграм. Ті щось сказали, ми сказали. Ті висунули умови, ми не готові до них. Таке відчуття, що навіть і двостороння оця, не дуже ми до неї готові. Тобто нам знову щось таке скажуть.
Ми будемо думати, чи буде зустріч. Ворог, до речі, хоче. А ми будемо уникати. Чому? Хоча люди будуть тиснути, наш народ буде тиснути, що треба йти розмовляти. Ми хочемо бачити діалог. Ну, якби ми хочемо, щоб завершилося, але ми не розуміємо ті моменти, які лякають тих, хто приймає рішення. Лякає інформація, яка йде від розвідки. От таке відчуття, що політики будуть кричати одне, а військові будуть казати, що ворог стоїть під нашим домом. І зараз, якщо ми заморозимось там, де ми є, то якийсь населений пункт, ну це Донеччина. Да, це однозначно Донеччина, вони просто з'їдять. А я про що? Зараз зупинимось, ще нічого не встигнемо підписати, узгодити, і ворог різко піде хитро в наступ. Двостороння зустріч, ми і ворог. Ну, документ той самий. Зараз, ну ні, з карти смерті, карта посланців, один до одного їздимо, ходимо. Якби ця зустріч неминуча. Тут, дивіться, тут є такий варіант, що, можливо, навіть ми вдвох зустрінемося, без третьої сторони вже там щось підписати як кінцевий результат. Але це знову ж таки перехідний момент, тимчасовий, це не повністю завершення, це як один з етапів. Чому так затягується? Накидайте питань щодо завершення війни, будь ласка, в коментарях. <coughs> Вибачте. Дуже важливо правильно питати. Чому затягуються? Ну, тому що ворог дає якісь свої сигнали, розумієте? Ми всі знаємо всі плани ворога. Ми розуміємо, що ми втратимо ще ресурси, тому що він десь дуже невигідно стоїть. Це, ну, це Донбас, ну 100%, і Дніпропетровщина виходить, да? Да. І невигідно стоїть на атомній, це карта атомної. Ну, там, де зараз є лінія фронту, вона от, ну, жахлива, щоб по дні заморожуватись. Європа, знову Європа. Ми як нібито щось з ними підписували, обіцяли. Це несправедливий мир. Ну, нам він треба. Він нам треба. Як досягти Україні миру? Захист. Підчищати від зрадників, щоб ніхто, бачите, не бачив наші плани, не підглядав. Тут зміна керівництва, але це не про верхівку, це військове навіть може бути. І, наприклад, адміністрація, офіс президента, зміни. Тоді доля нам покращиться.
Вирішиться питання. Тут якийсь дедлайн до зими. В Америці дедлайн до зими. Зимою якісь нові проблеми будуть в світі. Зима буде важка, але не війною. Так іде інформація. Ну, знаєте, може йти дивно. Все залежить від того, які питання, тому пишіть. От як ви це бачите, це запитання по війні в Україні, прям так і запитаємо. Ще буде сьогодні етер, долучайтесь, будь ласка, всіх люблю, обіймаю. Приходьте на особисті.